Так, знову рада вас бачити. Ось ми зараз будемо з тобою створювати таку гарну квітку, соняшник із нашого конструктора Лего. Але зараз спочатку я тобі трішечки розкажу про нього, що ми саме будемо робити. Ось подивися, на городі серед трав вранці соняшник дрімав, та над ним довкола вже гуділи бджоли. Теплі неба промінці все гуляли по лиці. Соняшник розплющив очі, запросив усіх охоче, і насіння та нектар всім дісталися удар. Ось така квітка соняшник. Поглянь на неї. Соняшник – це дуже-дуже велика квітка, але це не просто рослина для краси, це насіннєва культура, яку вирощують в полі і садять її дуже-дуже багато, тому що вона корисна. Квітка соняшник має дуже міцне стебло, великі листя та велику голівку, на якій є жовті пелюсточки, а серединка вкрита насінням, які ми все бач, всі бачили, любимо його лузгати. А ще, ось поглянь, з цієї квітки бджоли дуже добувають багато меду, а соняшниковий мед дуже-дуже корисний. Також із соняшника роблять соняшникове масло, олію, на якій ми готуємо їжу, заправляємо нею салати, а наша країна дуже багато експортує цієї олії в інші країни.
А соняшник така гарна квітка, і всім вона так подобалася, що її почали садити біля будинків. І є соняшник декоративний, ось такий, в якого м- дуже зовсім маленькі насінинки, але дуже велика квітка і гарна. І квітне ця квітка, декоративний соняшник, в кінці августа, серпня місяця та восени. І радує нас своїм цвітінням, таким чер- е, жовтим яскравим кольором. Також він буває ще червоного кольору, де вчора ми робили також аплікацію червоний е, соняшник, червоне сонечко. А сьогодні ми зробимо ось таку квітку соняшник із конструктора Лего. Я бачу, що ви підготували конструктор, так? Але перш ніж приступити до роботи, ми з тобою розімнемо наші ручки. Постав їх перед собою. Ручки постав перед собою. Клади їх ось так в кулачки. Ти мене бачиш?
А можно у нас э, перевернутая картинка получается, по-моему?
А я не знаю, чого вона перевернута. Я, ну, в мене так, як треба. Ви мої руки бачите?
Ну, да.
Я не знаю, чому у вас перевернута, м, не знаю. Треба щось подивитися, можливо, це в мене в настройках не так. Я, знаєте, я в цьому році тільки розпочала, ось це в мене буквально третій день я в Зумі, тому якби якісь, може, можливі є негаразди. Складаємо кулачки. А як же можна цю картинку? Я не знаю, в мене як я не можу перевернути, тому що в мене вона, ну, правильно. Добре, продовжимо. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки, відкриваємо пальчики, так? Вітерець ледь повіває і пелюсточки гойдає, і пальчиками, пальчиками, ось так, гойдає пелюсточки. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки і голівоньками тихо хитають, і тихо, тихо засинають. Ось наші пальчики готові, наші ручки до роботи, да, пальчики ми розім'яли. Тепер ми беремо наше лего, ось в мене такий цілий кошик, вам видно? Тепер не знаю, як це мені викладати квітку, тому що якщо у вас вона все навпаки. А ви бачите мій робочий стіл?
Да.
Бачите? Так вам видно?
Да, да.
Так.
А квітку ми розпочнемо нашу квітку будувати із серединки. У соняха чорна серединка – це чорне насіння. Ми викладаємо наші цеглинки ось перед собою. Потім ставимо жовті пелюсточки.
А давай вот такой. Вот такой вот сделаем.
Получається в тебе?
Бери вот ну, будет сначала. Хорошо все?
Ось так багато пелюсточок.
Хватит, вот это хватит. Нет, не надо.
Вам видно?
Да. Давай,
Ось.
все.
Ось у мене квітка майже готова, але ще, щоб вона була більш пишною, ми ось так поставимо іще такі маленькі цеглинки. Ось так. І ось. О, так. І сюди. І сюди. Ось так. Така пишна квітка у мене вийшла.
Это, это Богдана так?
А тепер я виставлю ось стебло. Вам видно?
Привет,
Да.
Такі листочки поставимо.